Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Як відомо, вода камінь точить і може зруйнувати найтвердіший предмет, а її відсутність – нервову систему. Як і чому надбання сучасної цивілізації водопровід і досі може бути розкішшю, дізнаватиметься Народний контроль.
Це є наша дача, але це і є нашим домом. Тут ми мешкаємо всього один місяць, але вже він нам став рідним.
Нарешті своє, хоч і невелике житло, зраділа сім'я Тетяни, нещодавно перебравшись у власний будиночок в дачному кооперативі імені Тімірязєва. Обіцяні умови повністю влаштували родину.
Коли ми купували це житло, нам казали, що тут живе близько 30 сімей постійно. Є вода, є світло. І ми вже, виходячи з того, також прийняли рішення, що нам, ну, якось вже будемо тіснитися.
Радість від придбання тривала недовго, до першого відкриття крану. Як виявилось, вода з нього не тече.
Води немає. Не в крані. Усе є у нас в баклажках водичка. Це вся водичка, що в нас є.
І на такому сухому законі вже близько місяця десятки сімей, яким пощастило жити у кооперативі.
Не постиратися, ось 2 неділі ходив грязний. Не постиратися нічого, повірте мені. А в мене ще двоє дітей вдома, які в школу ходять. Тобто мені треба вода по-любому.
Змушені ходити до друзів, возити машинами, стирати там і везти все обратно, тому що опять-таки води в нас немає.
Відімкнули воду начебто через порив у трубах, десь стався значний витік, і доки не з'ясують де, водопостачання не відновлять. Такі ось перспективи.
То ли воруют, то ли утечка. Ну, если судя по тому, что они говорят, 44 куба в сутки, то это очень большой прорыв. А своровать их невозможно, сколько воды.
Минулого року було так само, і вода з'явилась лише навесні. Тепер люди бояться повторення сценарію, бо ж жодних дій щодо вирішення проблеми не видно.
Так і ходимо кожен день до колодязя. Ми тут перший рік, тільки з серпня місяця, і заїхали місяць назад, і от у нас така проблема з'явилася з цією водою, і ніякого вирішення немає.
Чи почнуться зрештою роботи з пошуку пориву, Народний контроль запитав у голови правління кооперативу. Пані Ольга пообіцяла, протягом тижня вирішать це питання.
Я охоронець, садоводи. От будемо ходити, шукати, де є цей порив. Немає в нас такої штатної одиниці. Водоканал до нас ніякого відношення не має.
У свою чергу народний контроль все ж іде у Дніпро Кіровоград. Там готові у разі звернення піти на зустріч і виконати ремонтні роботи навіть у борг.
Після виконання робіт ми даємо можливість провести оплату по факту виконаних робіт протягом місяця.
Маємо надію, у труби кооперативу незабаром увірветься вода, а в оселі людей мир та злагода. Анастасія Квятик, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.